Мамо, тати, ви тут? Може спуститися? Ух, еле-еле спустилась. Мамо, ти тут? Доню, що надо? М? М? Ти що хотіла? Давай, кажи. Не бійся. А ми сьогодні гулять підемо? Давай. Я хочу гуляти. Так, так, хочу гуляти, давай. Ну я не знаю. А якщо там холодно, ну ми побачимо, добре? Добре, добре. Тоді йди в свою кімнату. Ух, ця ж мама. З нею неможливо. Тьоп. Тьопі. Тьоп. О, залізла. Ладно, піду папу звать. Тату, тату. А? Ох, доню, ну ти чого так лякаєш? Що сталося? Папу, а ми сьогодні підемо гуляти? Я ще не знаю, надо у мами питати. Вона теж не знає. Може, ти зі мною підеш? Ми побачимо. Хочу гуляти, гуляти. На вулиці я хочу. А? Гуляти пішли. <laughs> Може, пограєш во двору? По двору скучно, я хочу з друзями. А в мене друзів немає. Так ти ж в садочок ходиш. Мама ще не записала. Га-га. Ага. Чого ніхто зі мною гратися не хоче? Гм. А може, чуть-чуть посміємося? Хі-хі-хі. О, скільки у мами тут косметики. Хвачу кисточку. А де сама косметика? Може, тут? О, ні, тут прекрасно. Напевно, у мами ще немає. Ну, добре, полошу. Я поползу. Може, мені щось вдіти? О, ні, я не хочу вдягатися. А як же хочеться спати. Ляжу спати. На добраніч, іграшки. А, ням, ням, ням.